У селищі міського типу Понорниця відбувся турнір з міні-футболу на Кубок Єдності серед школярів Коропського району. Змагання проходили за ініціативи та підтримки «Батьківщини» Чернігівщини. Помірятися силами на футбольному полі до Понорниці з'їхалися десять команд з усього району. За підсумками ігор перемогу та Кубок Єдності здобула команда селища міського типу Короп.
Як кажуть, виграв сильніший. Ми будемо добиватися, добиватися цілі, ще будемо вигравати і вигравати. Ну а всім учасникам спасибо організації, спасибо всім е, депутатам, спасибо за нагородження, за теплий і хороший прийом.
Як розповів організатор змагань, депутат Чернігівської обласної ради з фракції «Батьківщина» Володимир Селянський, ідея проведення турніру виникла після відвідування шкіл Коропщини.
Ми просто проїхали е, сьогодні десь п'ятдесят відсотків району шкіл, да? І при спілкуванні із дітьми, з педколективом, з учителями фізкультури, е, ми побачили, що діти хочуть і вчителі хочуть, але нема змоги е, провести е, такого рівня змагання. Тому ми взяли на себе відповідальність на фінансування і це зробили. Україна – це ми, є, рисуємо плани на місці в цьому чи в тому селищі і реалізуємо їх.
Привітати учасників та переможців змагань приїхали народний депутат з фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль та депутати обласної ради від «Батьківщини» Сергій Пащенко та Сергій Охонько. Молодим спортсменам Валерій Дубіль побажав ніколи не зупинятися на досягнутому та завжди пам'ятати про головні життєві цінності.
Хочеться вам сказати, знаєте, щоб саме головне ніколи ви не унивали. Той, хто виграв, той виграв. Той, хто програв, я завжди говорю, знаєте, ми в футболі в Верховній Раді так само в футбол граємо. То я говорю, один виграв, а інший доставив задоволення іншій команді. Так що потрібно просто не унивати, а тренуватись, змагатись, і все буде добре. Так що саме головне вам успіхів, успіхів в спорті, успіхів в навчанні. Поважайте батьків, вчителів, це саме головне. Бережіть один одного. Зі святом.
Після нагородження переможців батьки Коропського району вручили Валерію Дубілю подяку за системну підтримку розвитку спорту і дозвілля дітей та молоді Чернігівщини.
Разом із своєю командою багато робить для успіху спорту не тільки у нас, а й в області. Скільки спортивних майданчиків зроблено із його помочі. І тому я хотів би, користуючись нагодою, від імені батьків, в першу чергу, від імені ветеранів, от таких як я, подякувати Валерію Олександровичу за його роботу.
Відзначимо, що підтримка молоді та спорту завжди була важливим напрямком у роботі команди «Батьківщини» Чернігівщини. Так, за ініціативи та підтримки народного депутата Валерія Дубіля в області системно встановлюються дитячі та спортивні майданчики, освітні заклади отримують спортивний інвентар, проводяться культурні та спортивні заходи для студентів та школярів.